Привіт-привіт, мої любі! Миру вам та Божого благословіння! Рада сьогодні знову бути з вами, рада знову звітувати про свої готові роботи, показати вам ось таку милоту і багато-багато інших іграшок. Ну, як для мене багато, а ви вже подивитесь. Отож, почну з свого замовлення. Мені замовили зайчиків, чотири зайчики ось таких біленьких з жовто-блакитними вушками. І двох зайчиків покажу вам далі в різнокольорових, також патріотичних українських кольорах. То зайчики по моєму вже майстер-класу. Почну з цих зайчиків. Зайчики сплетені по безкоштовному майстер-класу, є в вільному доступі в інтернеті. Зріст маємо, здається, двадцять, двадцять два сантиметри. Компактні, гарні і зовсім не передається колір ниточки. Ось ниточка ось так краще, коли ближче. Хто плете або в'яже, мене в попередньому, до речі, відео виправили, кажуть, правильно іграшки в'язати. Хай буде, хто в'яже іграшки, це тридцять третій і тридцять п'ятий кольори, жовтий і блакитний. Зорієнтуйтесь, який колір. Просто точно не пам'ятаю, блакитний це тридцять третій чи тридцять п'ятий з них. Отож, тут видаються більше синіми, більше фіолетовими. Такі зайчата. Замовила чотирьох хлопчиків. Дивіться, покажу вам, кажу завжди, що не вмію копіювати іграшки. Бачите? Той самий майстер-клас, ті самі руки, тільки плели в різний час, і ось зовсім інші мордочки виходять. І коли вчора в мене з'явилася нарешті змога і час їх закінчити, бо вони вже зв'язані зо два тижні тому, але так лежали окремо тільця, окремо вушка, потрібно це було все зібрати докупи і оформити. І ось вчора я всіх підряд оформляла, але дивіться, все одно у всіх різні мордашечки. <laughs> Ці трошечки схожі, але тут віки трошечки нижче, там вище, бровки. Взагалі не намагаюся копіювати іграшки. Кожна іграшка індивідуальна, кожна іграшка по-своєму цікава. І комусь цей зайчик припаде до серця, а комусь цей. <laughs> Ось такі цікавинки. Так, чотири відкладаю, показую вам далі. Так, також до цього замовлення мені замовили зайчиків ось таких. Ви вже бачили їх на моєму каналі. Це зайчики, яких я плела по фото. На них є платний майстер-клас. Так, хочу повернути вам, бо погано освітлюється. Я роблю тінь. Ось так, такий. І ще В жовтенькій кофтинці. Ось такі два. Я плела на самому початку цих зайчиків по фото. На них є платний майстер-клас, він є, кому цікаво, можу залишити. Я вже казала, випробувала себе, чи я зможу сплести зайчика по фото. Вважаю, що в мене вийшло. Кому цікаво, напишіть, скину вам силочку на майстер-клас, подивитись. Ось такі ще два хлопчики. Ці зайчики з ростом, так, зараз скажу, двадцять три двадцять чотири сантиметри мають зріст, красені. І також це тридцять три тридцять п'ять так само номери джинсу і нуль сім це номер е, тіла. Хочу показати вам ось. <laughs> Дуже е, різкі тіні сьогодні. Хоча знімаю біля підвіконня при денному освітленні, але тим не менше. Ось такі красені. Це все одне замовлення, загалом шість зайчиків. Сьогодні одягну їм ще бірочки, зберу їх і відправлю замовниці. Так, далі покажу вам, хто дивився моє попереднє відео, ви бачили, я розпочала серію іграшок «Малюки». І ось у мене з цієї серії з'явився ще жирафик. <laughs> Серед цієї серії в мене вже були готові зайчик, ведмедик, киця, поні одноріжка. Так, чотири. І це п'ята іграшка з цієї серії. Всі плетуться тіло за однією схемою, а оформлення вже і дрібні частини, ріжки, вушка, мордочки, колір ніжок і ручок ось тут на початку, плетуться вже відповідно до персонажа. Ось такий жирафик досить великим вийшов. Зараз покажу. двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів маємо такого жирафика. І е, я розповідала вам, що е, одночасно з виготовленням таких іграшок з плюшу, це Himalaya Dolphin Baby, я плету такого ж героя з джинса. Зараз вам покажу. Дивіться. <laughs> Це знову ж таки тридцять п'ятий, тридцять третій, не скажу вам, не пам'ятаю точно. Різкі дуже тіні сьогодні, ну дуже різкі тіні. Як вам його показати? Так. Ось такий красунчик. Така, така ніженка, я покажу вам, ще в мене залишилися зайчик. Я не віддала ще на вітрину зайчик з цієї серії. І ведмедик.
Десь в попередніх відео я казала, що хотіла використати очки вісім міліметрів, для ведмедика так і використала вісім міліметрів, а от уже для зайчика і для жирафика сім міліметрів поставила, і мені так подобається набагато більше. Ось такі малючки. Чесно, навіть не знаю. Вони мені настільки подобаються, що мені навіть шкода одягати до них фурнітуру, як для брелоків. Маю цікаву ідею, поділюся в одному з наступних відео, її добре обдумаю і подумаю, як, як її втілити, цю ідею, і поділюся з вами своєю задумкою. Навіть шкода мені одягати фурнітуру, хоча буде дуже гарно, я впевнена, але хочеться отак от їх обіймати, гратися. <laughs> Такі красунчики. Вимушена була зупинити відео, бо я весь час зачіпаю камеру, і весь час вона в мене рухається, бо не є зовсім зручне для мене місце для відеозйомки. В силу того, що не маємо вдосталь світла. Так, жирафика. А, до речі, я вам не показала хвостика. Такий, такий маленький хвостик. Я таке не всім своїм іграшкам роблю. Наприклад, у зайчика тут немає, у ведмедика немає. А ось жирафику в мене з'явився настрій зробити хвостика такого маленького, тоненького. Жирафик хвостатий. Тіні. Різкі сьогодні тіні, але похвалилася вам, бо вже другий чи третій день намагаюся налаштуватися на відеозйомку. Дуже багато залежить від світлового дня на сьогодні і від моєї малечі, а в мене їх троє. Ось так. Нагадаю, що іграшки такі, от, от всі, які зараз ви бачите в кадрі, вони в продажі. Це не замовлення, вони будуть на вітрині магазину. Кому цікаві такі іграшки, прошу, звертайтесь або в коментарі, або за номером телефона, який залишу в описі під відео. Є можливість доставити по Україні Укрпоштою, Новою поштою, є можливість оформити O L X доставочкою. Не знаю, чи буде з лютого місяця O L X пропонувати безкоштовну доставку Укрпоштою, можливо, щось змінять. Весь січень ми мали таку змогу відправляти Укрпоштою безкоштовно через платформу O L X. Іграшечки мої, взагалі прикраси і товари по магазину є на O L X. Звертайтеся, кому цікаво, пишіть. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки. Незвично для мене просити вас, <laughs> ваших лайків, але реальність така, що це просуває відео.
Бувайте! Бажаю вам миру, Божого захисту і Божого благословіння. Хай Бог всіх береже. До наступних зустрічей!